Один у полі воїн відбив атаку десятка хробаків. Президент озвучив утрати. Реакція суспільства неоднозначна. Скрєпний скандал. Воїна ЗСУ позбавили нагороди, дізнавшись, що він гей. Скандал із ТЦК. Стусани ВЛК за 5 хвилин у Хусті мобілізували паралізованого. Поклав у кишеню 14 мільйонів. Новий корупційний скандал у Міністерстві оборони. Дипломати – тютюнові контрабандисти, а начальник поліції – автобарига. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Сьогодні хотілося би почати ось із цього відео.
Значит, зайдите и убейте этого одного ублюдка, который сидит там в этом, блядь. Закидайте его нахуй гранатами.
10 російських військових штурмують позицію, яку тримає один воїн ЗСУ. І український захисник не тільки не здається, а ще й стримує 10 хробаків. А паніка руського офіцера на перехопленні безцінна.
Вас один человек сдерживает, один. Десятерых. И с разных сторон. Зайти, заползти, блядь, закидать там нахуй все, блядь, что внутри находится, гранатами, блядь. Через крыши, через проходы. Вы не смеетесь, блядь. Один сдерживает всех, вы чё?
Доля українського захисника відома. Йому таки вдалося відстояти позицію і дочекатися підкріплення. Наш хоробрий воїн живий. Тому ця історія зі щасливим кінцем. Але так буває не завжди. Вже на цьому відео 24 лютого 2024 року на другі роковини із початку повномасштабного вторгнення рашисти прицільно розстріляли 9 беззбройних українських військовополонених. Сталося це на Бахмутському напрямку. За останній час це, на жаль, далеко не перший факт розстрілу полонених. І ось що про це пише один із наших військових із Айдару.
У підарів наказ всех расстреливать. Під Тернами за вихід на визначені позиції підарам дають 15 днів відпустки, якщо далі зайдуть, то 30. За відрізану голову нашого військового з відео підтвердженням того, що це було наживо, 500 к рублів.
Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя на захист нашої країни. Про тих, хто героїчно поліг на полі бою, напередодні висловився і президент Володимир Зеленський. Він уперше назвав кількість утрат із початку Великої війни.
31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас.
Росіяни загинуло їх 180 тисяч.
Цифри всіх шокували. Однак згодом з'явилися роз'яснення, мовляв, президент сказав про ліквідацію противника, конкретні смерті. А Генштаб рахує і загиблих, і поранених, і тих, хто у полоні, тому у них більше, ніж 400 тисяч, а не 180. Щодо 31 тисячі загиблих українських військових, це верифіковані втрати, тобто є конкретні висновки і людина похована. Ця цифра не включає зниклих безвісти та тих, хто у полоні. На цій гучній заяві президента вирішили хайпанути і його опоненти. Окрему зраду на такому болючому і делікатному питанні почала розганяти нардепка від «Європейської солідарності». Ось що вона написала.
Зеленський вперше озвучив втрати військових за 2 роки повномасштабного вторгнення. Загинула 31 тисяча військових. За 8 років війни з 2014 по 2022, коли діяли ненависні Єрмаку Мінські угоди, наші втрати серед військових склали 3 тисячі.
Після шквалу критики і обурення від українців Геращенко пост таки видалила. Але, як то кажуть, скріни не горять. До речі, а ви вірите у цифри втрат, озвучені президентом? Напишіть у коментарях. І щоби уникнути тих таки втрат, і не в останню чергу через дефіцит озброєння, Збройні сили відійшли із села Ласточкине, що на Авдіївському напрямку. Військові писали про це ще кілька днів тому, а сьогодні утрату села офіційно підтвердив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Дмитро Лиховій.
Підрозділи Збройних сил України здійснили відхід від села Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальшого просування противника далі в західному напрямку.
Українська православна церква відібрала нагороду в українського військового, дізнавшись, що він відкритий гей. Спочатку церковники на чолі з Філаретом відзначили нагородою весь особовий склад медичного пункту 1-го механізованого батальйону 72-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, а потім анулювали нагороду. Про це повідомив на своїй сторінці сам військовий.
Нагороду анулювали через те, що я гей.
Віктор Пилипенко є відкритим геєм та активістом. І коли Філарет 8 лютого відзначив військових медалями за жертовність і любов до України, Пилипенко написав відвертий пост подяки.
Друзі, я щиро радий, що, виходячи з того, що патріарх Філарет зробив такий крок і подякував мені, відкритому гею та активісту правозахисту за захист, вручив мені медаль зі своїм підписом та печаттю. Він та очолюваний ним Київський патріархат кардинально змінили свою позицію щодо ЛГБТ+ людей та більше не вважають нас гріховними та такими, що є причиною коронавірусу.
Та радіти довелося недовго. Почувши про вподобання хлопця, церква вирішила, що Віктор, хоч і гарний військовий та боронить Україну, та все ж таки гріховний і недостойний нагороди. І 25 лютого прес-служба УПЦ КП оголосила про анулювання.
Ми дякуємо воїну Віктору Пилипенку за його військові заслуги, але не розділяємо його гріховних уподобань і агітацію ЛГБТ.
До слова, серед українських військових від 2 до 7% є представниками ЛГБТ-спільноти. І вони щодня ризикують своїм гріховним життям задля миру і безпеки. Несподіваний поворот у справі Навального. Як тільки дещо вщухла світова паніка про те, що Путін вбив Навального, і всі змирилися із цим фактом, на арені з'являється Кирило Буданов і каже, що факт далеко не факт. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що російський опозиційний політик Олексій Навальний помер природньою смертю. У нього відірвався тромб.
Ну, я можу вас розчарувати, але те, що нам відомо, він реально загинув від тромба.
Ну, тромб так тромб. Ні дня без скандалу і знову фігуранти із Міністерства оборони. Начальник головного управління капітальних вкладень Міноборони незаконно збагатився на 14 мільйонів гривень. Офіційно у відомствах імені посадовця не називають. Проте, за даними із відкритих джерел, посаду начальника головного управління капітальних укладень Міноборони займає Юрій Лісовський. Чоловік протягом 2022 та 2023 років за ці гроші, сума немала, 14 мільйонів гривень все ж таки, купив нерухомість. Дві новенькі квартири у столиці, гараж і паркомісце та елітний автопарк, зокрема марки Lexus і BMW. А щоби приховати свої активи, чиновник переписав їх на свою цивільну дружину.
Водночас фігурант оформив на себе довіреність щодо управління цим майном. Також під час розслідування встановлено факт приховування від декларування понад 3 мільйонів гривень, а ще 3,5 мільйони гривень чиновник зберігав у своєї цивільної дружини.
Тепер посадовцю Міноборони повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Стаття про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. А це до 10 років в'язниці. Цікаво, багато ще таких у міністерствах сидить? І чи вірите ви, що їх рано чи пізно переловлять? Напишіть у коментарях. На угорському кордоні затримали українських дипломатів-контрабандистів. Вони намагалися перевезти з України велику партію цигарок. Але угорські митники, як кажуть, лавочку ту прикрили. Схоже, що прикрила лавочку і для очільника поліції Волині, який, ймовірно, продавав автівки з гуманітарки. Деталі розповість наша Анастасія Дмитровська.
Днями в мережі з'явилося ось це відео з угорського кордону. На цих кадрах можна побачити, як прикордонники оглядають мікроавтобус і знаходять у ньому контрабандні цигарки.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Контрабанду у мікроавтобусі з дипломатичними номерами перевозила дружина першого секретаря посольства України в Угорщині Дмитра Шмільова, Лариса Шмільова та водій Мар'ян Крушельницький. Всього завантажених цигарками мікроавтобусів було два. Перший успішно проскочив через кордони, у ньому, до слова, теж їхала дипломатка Марта Куганівська.
За даними моїх джерел, затриманий Mercedes Sprinter VCD 183 за останній рік цілих 33 рази виїжджав через Тису до Угорщини. Водночас інший мікроавтобус Mercedes Sprinter VCD 729, це той, який проскочив, цілих 37 разів за рік виїжджав через Тису до Угорщини, написав журналіст Тарас Середич.
Чи кожного разу ці буси були завантажені контрабандою, питання риторичне. Нині ж відносно дипломатів-контрабандистів, яких спіймали на гарячому, розпочато розслідування.
Пропало все.
Але не дипломатами єдиними, відзначився і керівник головного управління Нацполіції Волинської області Юрій Крошко. Днями Державне бюро розслідувань провело обшуки у посадовця та вилучило 1,5 мільярди доларів, 12 нерозмитнених авто у сервісному центрі, авто у дружини та інші цінні речі.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Спочатку з'явилася інформація про те, що Крошко підозрюється у торгівлі гуманітарними авто, які завозили через благодійний фонд. Нібито очолювана ним група перепродала 52 автівки, які мали отримати наші захисники. У день обшуків з'явилася інформація про те, що Крошка затримали, втім у поліції Волині це спростували.
Юрій Крошко не затриманий і перебуває на службі. Жодне завезене майно і транспортні засоби не продані. Усе перебуває на обліку ГУНП. Автомобілі виконують завдання за призначенням і в поліції Волині, і в зоні бойових дій, де несуть службу волинські поліцейські. Неодноразові перевірки це підтверджують.
Тоді як журналісти видання «Стопкор» пишуть про те, що Юрій Крошко, можливо, має відношення і до схем з ухилення від мобілізації. А ви як вважаєте, посадовець міг налагодити схему продажу автівок наших захисників? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.
Ця історія насправді шокує. Слухайтесь. На Закарпатті працівники ТЦК та СП спочатку викрали, застосували силу і відправили на полігон, увага, паралізованого чоловіка. Як непридатний чоловік пройшов ВЛК без лікарів та що взагалі відбулося? Детальніше про це розкаже наша Карина Клишун.
Мобілізація по-новому. У Закарпатській області співробітники Хустського ТЦК та СП викрали, катували та ще й змусили служити чоловіка, який ледь ходить. Олександр Мартиненко має низку важких діагнозів, серед яких є параліч правої частини обличчя та правої руки. Має тяжкий перебіг варикозної хвороби з постійним печінням і синцями на ногах. Важко ходить. Після ковіда взагалі півроку на ноги стати не міг. Але то не завадило його заперти військкомат. Як стверджує його колишня дружина Ганна Либа, 20 січня вранці чоловік приїхав за колегою в місто Хуст і був викрадений орієнтовно о 8:00 працівниками ТЦК. Доставили його в Хустський РТЦК та СП.
У коридорі чоловіки в балаклавах почали його тягти по коридору і бити, а потім потягнули в підвал, відібрали документи та мобільний телефон. При цьому жодного спротиву Олександр не чинив, бо за своїм діагнозом та фізичним станом має параліч правої частини тіла і не може чинити спротив. В підвалі теж застосовували різні прийоми катування. Через сплутаність свідомості Мартиненко Олександр Михайлович не зміг розгледіти надпис на кабінеті, куди його потім затягли.
А затягли його на ВЛК. Там його скрутили. Лікар взяв аналіз крові з пальця і одразу поклав на стіл завчасно підготовлений висновок ВЛК, в якому ж, звичайно, чоловік був придатним. Чоловік повідомив, що зараз він у Львівській області в учбовому центрі ЗСУ, військова частина А-3211. Мало того, там стан здоров'я чоловіка ще більше погіршився. Але до лікарів, до реальних лікарів йому потрапити просто не дають. Звичайно, у Хустському ТЦК ніяк не коментують це. Жінка вже звернулася до ДБР Західного регіону і просить надати батькові їх спільної неповнолітньої дитини можливість пройти справжню лікарську комісію та порушити кримінальну справу щодо працівників Хустського ТЦК. Адже це вже третій випадок, коли працівники конкретно цього ТЦК викрадають чоловіків, застосовують силу і практично без ВЛК відправляють воювати. А як ви думаєте, такою повинна бути мобілізація? Чекаю на ваші думки в коментарях.
Що треба було би зробити до другої річниці повномасштабного вторгнення? Віддати шану нашим героям? Зробити черговий донат? Так от у Вінниці вирішили, що найкраще у цей час влаштувати гучну гульню із танцями та ще й неподалік шпиталю із військовими. Там 23 лютого ввечері організували вечірку на честь відкриття клубу у новому форматі з гаслом «Запалимо цей вечір разом». Та цей новий формат дуже обурив рідних військових. Наступного вечора, 24 лютого, до клубу знову навідалися гості, але цього разу то були активісти із плакатами у руках. Також правоохоронці, військові і представники ТЦК. А як вам такі гучні гулянки та ще у такий день? Хто має нести за це відповідальність? Зустрічаємося у коментарях. А пам'ятаєте відео, яке нещодавно гуляло просторами інтернету із Ляшком у караоке?
Таке відео адекватна публіка розцінила як ще один доказ того, що Ляшко зі своїм охоронцем служать, ну, фіктивно.
Буде казати, що воював, бігав з вилами, сам засиджується по барам і співає, як наші хлопці сидять в окопах і боронять нашу Україну і народ, а кому-то дуже весело.
Після цього Ляшко взявся рятувати свою військову репутацію або те, що від неї, власне, залишилося. У намаганні довести, що він таки воює і неабияк цінний для усіх Збройних сил України, цей боєць із позивним «Артіст» записав грізний відосик для окупантів.
Запам'ятайте всі, особливо вороги. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми ніколи не здамося. Україна переможе.
Що там із аудитом по тим, хто числиться і не воює? У вас теж є недовіра до цього, перепрошую, воїна? Чи я одна така зла? Напишіть. Ще одного голослівного блогера-ждуна руського миру знайдено. Цього разу прямісінько у серці столиці. Чоловік чи то із будуна, чи то із просоння обурюється тим, що йому хотіли вручити повістку.
Я там проснулся, что там нахуй, кто выебывался на меня там, пацаны, кто повестку мне дать хотел? Может, кто-то хочет, блядь, на нолик чи куда там, блядь, и может, кто-то в другое место куда-то хочет поехать. Может, кому-то плохо служится там, где он сейчас служит, блядь. А то что-то я смотрю, какие-то все охуевшие, да? Сила какая у нас, збройная? Покажите зброю, а то что-то я, блядь, не понял. Люди добрые украинцы, Зиг Хайль, слава России, говорю, блядь. Ходил здесь, говорю, отпиздите меня, пожалуйста. Вынесите мне воды. Говорю, дайте мне пизды, посадите мне в тюрьму кто-нибудь.
Чарівна фея почула благання принцеси, і до поганого хлопчика у гості прийшли хороші дяді.
Я официально принесу перед всеми извинения. Если кого-то вообще хоть как-то задел, вообще хоть любым словом, я за мир, я не хочу никаких проблем. Прошу прощения.
А що так змінився в обличчі? Може, на нолік? Коментуйте це відео і, до речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Обов'язково переможемо.